Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, сьогодні ми з вами почитаємо чотирнадцяту главу Євангелія від Матфея, вірші з чотирнадцятого по двадцять другий. Одного разу Ісус побачив багато людей і змилосердився над ними, і зцілив недужних їхніх. А як настав вечір, підійшли до нього учні його, кажучи: «Пустинне це місце, і минуло багато часу, відпусти людей, щоби, пішовши в селище, купили собі їжу». Ісус же сказав їм: «Не треба їм іти, ви дайте їм їсти». Вони ж кажуть йому: «Не маємо тут нічого, крім п'ятьох хлібів і двох риб». Він же сказав: «Принесіть мені їх сюди». І, звелівши народу возлягти на траві, взяв п'ять хлібів і дві риби, і, поглянувши на небо, благословив, і, переломивши, дав учням хліби, а учні народові. І їли всі, і наситились, і набрали кусків, що залишились, дванадцять повних коробів. А тих, що їли, було близько п'яти тисяч чоловіків, крім жінок і дітей. І одразу ж змусив Ісус учнів своїх сісти в човен і переправитись раніше на його, за нього на той бік, поки він не відпустить народ.